У нас зараз є можливість поспілкуватися з Юлією Володимирівною Тимошенко. Вона щойно із зустрічі із президентом Європейського парламенту Мартіном Шульцем. Юлія Володимирівна, розкажіть, будь ласка, які основні результати зустрічі і в цілому, як вам тиждень України у Європарламенті?
Ну, по-перше, це дуже важливе продовження нашої роботи і абсолютно новий підхід. Це тиждень України в Європейському парламенті, де відпрацьовуються крок за кроком ті необхідні для країни реформи, які можуть принести реальні зміни. В той же час проходила моя зустріч з президентом Європарламенту Мартіном Шульцем. Ця зустріч була в першу чергу присвячена тому, які шляхи мусять бути відпрацьовані Європейським парламентом, Європейським Союзом і Україною щодо подолання припинення війни на сході України, війни, яку російський агресор веде проти України вже достатньо тривалий час. Ми висловили свою позицію. Ми не можемо підтримати проведення виборів на окупованих територіях, просто прийнявши закон в українському парламенті, тому що це буде легалізація окупації і це буде, по суті, продовження військового конфлікту на сході України. Ми висловили нашу позицію, нашої команди і мою особисто, що перед тим, як проводити вибори на сході України на окупованих територіях, нам потрібно спочатку дуже чітко визначити склад безпекового пакету для припинення війни, виконати його під контролем міжнародного нагляду, міжнародного моніторингу і тільки після того переходити до політичних питань. Ми вважаємо, що проведення виборів на сході України на окупованих територіях недопустимо без відновлення кордону, державного кордону між Україною і Росією, взяття цього державного нашого кордону під моніторинг міжнародних організацій і доведення, що цей кордон з нашого боку, з українського, контролюється Україною, з російського – Росією. По-друге, ми вважаємо недопустимим проведення виборів на окупованих територіях, поки не буде демілітаризована вся частина Донбасу, яка сьогодні знаходиться в війні. Треба вивести всі до останнього військову техніку з України, треба обеззброїти бандформування, і російські формування мусять вийти з території України негайно. Мир мусить бути встановлений на всіх територіях, які зараз окуповані і де ведеться війна. Ми не можемо констатувати, що цей мир встановлений, поки кожний куточок окупованих територій буде не звільнений і не взятий під міжнародний моніторинг, міжнародний контроль, і не буде доведено, що війна припинена, що відновлена українська влада на українській землі Донбасу, що повернуті біженці, сьогодні майже 2 мільйони біженців, які покинули територію Донбасу і зараз мешкають в Україні в різних її куточках. Людей треба повернути, а проводити вибори без людей неможливо.
Ми вважаємо, що ми сьогодні дуже чітко і дуже акцентовано поставили вимоги, при яких можна сказати, що Мінські угоди почнуть працювати. Крім того, ми вважаємо, що цей безпековий пакет, який буде передумовою і, власне, свідченням того, що війна припинена, мусить бути однаково зрозумілий як в Україні, так в Брюсселі, так в Вашингтоні і в Росії. Не може бути тут двозначних підходів. Тільки завершення війни, тільки мир, а не ілюзія миру. От цьому була присвячена наша зустріч з президентом Європейського парламенту. Але є ще одна складова нашої дискусії – це політична ситуація в Україні. Ми вважаємо, що збереження статус-кво, збереження цього уряду і навіть цього парламенту – це є не елемент стабільності, а це є елемент закладеної подальшої деструкції в управлінні країною. Ми вважаємо, що зараз політична система України мусить бути перезавантажена. Інакше ми не можемо бути сильними, ми не зможемо проводити реформи і ми не зможемо припинити корупцію, яка сьогодні, на жаль, стала ознакою, в тому числі нової влади.
Юлія Володимирівна, чи готові ви бути в коаліції із партією Ляшка, якщо буде переформатування більшості?
Ви знаєте, що ми були в коаліції з чотирма партіями. Це Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч і Радикальна партія Олега Ляшка. Ця коаліція працювала і намагалася зробити все, що можливе для реформування країни. Але сьогодні ми вже не можемо поділяти нищівну для України політику уряду, нищівну корупцію, яку демонструє уряд Яценюка. Ми не можемо більше прикривати ширмою коаліції змову олігархічну, породженням якої є, по суті, український уряд і його політика. Саме тому ми вважаємо, що мусить бути проведено повне перезавантаження. І мова сьогодні йде не про те, щоб поміняти просто людей на табуретках. На табуретках людей в уряді, в парламенті вже міняти недостатньо. Нам потрібно, якщо буде створюватись нова коаліція, нам потрібно чітко заявити, які вимоги мусять бути у нашої політичної команди, у українського суспільства до нової коаліції. І ці вимоги є абсолютно очевидними. Треба припинити корупцію на всіх рівнях. Треба притягнути до відповідальності всіх, хто за цю корупцію відповідає, поіменно. Треба реально притягнути до відповідальності тих, хто руйнував країну до Революції Гідності і які зараз знаходяться в бігах по всьому світові. Треба повернути ті активи України, які цими людьми, по суті, привласнені. Крім того, ми не можемо далі спостерігати за тим, як парламент і уряд здійснюють політику, яка руйнує життя кожної української родини. Ми не можемо більше терпіти податки на пенсії, ми більше не можемо терпіти Відсутність розумної фінансової політики, яка призвела до того, що гривня практично втратила свої позиції і продовжує втрачати. Ми не можемо терпіти таку тарифну політику, ми не можемо терпіти підвищення податків для наших аграріїв. Все це сьогодні є, по суті, руйнація України як економічно сильної країни. І тому, поки не будуть виконані наші чіткі і зрозумілі вимоги до старого уряду, до нового уряду, до нової коаліції, до старої коаліції, говорити про те, що пересаджувати політиків на табуретках, просто, я вважаю безглуздим і непродуктивним.